Всім привіт! Чуєте, як жужжать? Мабуть, бджоли це, я не знаю. Поправте в коментарях під відео, хто знає, хто запилює абрикоси. Кінець березня. І ось абрикоси зацвіли. Ну, надіюся, вночі заморозків не буде. І все ж таки посмакую влітку ось цими смачними фруктами. Дуже люблю абрикоси, але морози ранкові знищують весь майбутній врожай. Надіюся, цього року так не буде. Сьогодні досить таки тепло, за 20 градусів тепла, можна сказати, справжнє літо. Дуже багато бджіл. Вони свою роботу повинні зробити. Друзі, а ви любите їсти абрикоси? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Також цікаво, що вам на смак краще, абрикоси чи персики. На жаль, персики в нас дуже погано ростуть, десь рік-два можуть вродити і пропадають, висихають. Тому персики не саджу, а ось абрикоси посадив.